Планова атестація на кю-пояси – обов'язковий іспит для всіх, хто займається карате. Кожному такому учнівському ступеню відповідає певний колір поясу. Чим вищий рівень майстерності, тим темніший його відтінок.
У мене був дев'ятий кю, тобто білий пояс. Сьогодні я здав на восьмий кю, тобто на жовтий пояс. І маю цим дуже сильно пишатися.
В атестаційному іспиті взяли участь більше п'ятдесяти спортсменів клубу «РОНІН». Одні вибороли пояс вищої кваліфікації, інші здобули право вперше одягнути білий пояс.
Я очень рада, он очень ждал этого дня, мы им очень гордимся. С сегодняшнего дня он уже у нас есть белый пояс, я думаю, что мы будем идти дальше, к новым целям, к новым достижениям.
Такі атестаційні іспити влаштовують для того, аби початківці мали стимул рости і бачили наочно свої успіхи в карате. Це скоріше психологічний фактор для дітей та методичний підхід для тренерів з метою посилення ефективності тренувального процесу.
Аттестация – это такая, э, с- э, такой методический подход к обучению детей, который позволяет им видеть краткос- краткосрочные э, цели, которые позволяют им э, достигать определенные результаты на каких-то промежутках временных. Э, Что для ребенка является целью в данном случае? В данном случае для них является целью получение очередного разряда, который имеет название Q, и, соответственно, очередного э, цвета пояса.
Оцінював виступи юних каратистів і шеф-інструктор клубу Володимир Савицький. Він був радий знову виконувати свої тренерські обов'язки після того, як повернувся з зони воєнних дій. З квітня місяця він брав участь в антитерористичній операції у складі дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. У важкі хвилини його бойовий дух піднімала підтримка рідних і друзів.
Наснаги мені надавали і, і дітки, які в клубі, ви маєте зрозуміти. Ось в мене є е, отаку картину мені намалював один вихованець мій. І цю картинку я носив у себе в каски. І ця картинка була в Донецькому аеропорту зі мною в каски. І на бойових, де я виїжджав, вона була зі мною.
Допомагали Володимиру Савицькому також знання і навички, набуті в карате, адже цей вид бойових мистецтв не лише фізично розвиває, а й виховує дисципліну та привчає до порядку. Тож увесь цей досвід тепер всотують його учні.